Да, я сегодня лег.
Після тренування.
Что ты операцию не снимаешь, Саша?
За лаштунками, щоб люди бачили, як це непросто.
Криво, у нас новый дневник ткача появился. Криво. Криво. Криво.
Zusammen, ja? Eins, zwei, drei. Все, и я хочу. А, да? Ой, спасибо. Ну.
Сколько ехать долго? Сколько ехать?
Пять минут. <laughs> Мы тут живем, да.
Я сейчас, сейчас больше восстановления, то, чтобы держать себя в тонусе.
Andrea, this is our canal in YouTube. In YouTube. So It's YouTube, yeah.
Ah, YouTube.
So what is your impression about this first training day? How is guys?
Ah, good impression. Yes, the position is fantastic. The field, uh, it's good. We are uh, we are happy to stay here. The good, uh, the good feeling. Good feeling.
And now we start preparation for very important match. So guys in good conditions, in different conditions. So we will now put all efforts to prepare very good for this important match.
The match is very important for us. It's important to to play a good, um, a good, good match. The the result is very important, but uh, for us it's important uh, to play very well. We are uh, we want to play good. We want to play good, and after, if you win, it's better.
Of course, and we hope for our coaching staff, for you and your colleagues.
<laughs> uh, thank you, thank you very much.
Thank you, thank you.
Bye bye.
Say maybe hello, Україна. Привіт, Україна.
Привет, Україна.
Yeah, good, Андреа Малдера.
Thank you. Bye bye.
Thank you. Андреа Малдера – один із наших тренерів. Ну що ж, тренування і підготовка почалися. Йдемо з першого тренування із Миколою Матвієнком. Для нього це було перше тренування в стані національної команди. Микола, як враження?
Ну, впечатления самые положительные, все, все интересно, все позитивно, то есть, э, как бы все для меня как бы новое, то есть и партнеры некоторые, многих знаю Шахтера, поэтому немного легче.
В Австрії, я думаю, ти раніше бував на, на підготовчих зборах, це не вперше, напевно, так?
Я не помню, я уже запутался, наверное, наверное, все-таки в первый. Был в Австрии только перелетами в аэропорту где-то.
Ну, взагалі, як ти відчуваєш маленьке хвилювання, чи вже освоївся?
Не, нормально все, то есть, э, я же говорю, ребята, многих знаю, поддерживают, поэтому как бы сильно нету такого.
Ну, як чай тобі в національній команді? Смачний?
Да, вкусненький, с лимончиком.
Ну, це вже відчуваєш себе добре в національній команді. Ну що ж, ми кажемо, ласкаво просимо і бажаємо тобі, щоб ти затримався тут якнай, якнайдовше. Щоб ти тут став ветераном.
Спасибо, спасибо. Спасибо.
Давай, good luck. Сила нашої команди – це Андрій Шмургун і Ігор Пилипенко. Два дуже серйозні джентльмена. Вони можуть багато що розповісти. Хлопці, як вам тут в Австрії? Нормальна робота? Триває.
Чудово.
И работа хорошая, и погода шикарная. Так что,
Поки що все починається, в принципі, поки все спокійно, вкатуємося нормально, щоб викатитись потім по повній.
ну, игроки тоже чувствуют себя хорошо, стараются. Так что будем надеяться на положительный результат.
До нових зустрічей.